Привіт, криптани! Так як Blum викатив обнову, і тепер, щоб його юзати через Telegram Web, треба встановлювати розширення, то вирішив поділитися з вами шаблоном, який створює профіля, профіль папки, встановлює розширення, зберігає, і в подальшому можна вже цими профілями користуватися для того, щоб юзати Blum або ж якісь схожі проекти, які теж працюють в Telegram. Так от, даний шаблон працює з вхідним списком. Сюди ви вказуєте або логіни ваших Telegram аккаунтів, нікнейми, або цифри, ну, будь-що, як ви потім будете ідентифікувати ваші аккаунти, розрізняти їх в папці, яка в вхідних налаштуваннях тут вказується, будуть створюватися ваші профіля. Ну, от, власне, якщо тут, да, і далі ви вже будете з ними працювати. Так, ну, в даному випадку береться профіль, створюється профіль-папка. Далі, якщо ви будете юзати проксі, то тут заповняєте ще проксі. Формат стандартний для Зенки, це можна, якщо не в курсі, знайти на їхньому форумі або в вікі ZenoWiki. Так, в мене тут проксі нема, то я зразу переходить на веб-телеграм. Ну і далі в нас іде перевірка, власне, чи підгрузився ку ар-код. Ну, що нам треба якось зрозуміти, чи ми попали на сторінку, чи там проксі не працюють, чи ще щось. Тут, коротше, в Телеграмі бувають різні класи, тому тут вже я костелями це все обходжу. От, ну і далі ви можете запускати це все в zennoposter, звичайно, я показую в Project Maker, у вас з'явиться такий надпис в zennoposter, і це очікування дій користувача. Тут триста секунд, можна більше поставити, але думаю, більш ніж достатньо, щоб відсканувати код. Ну і, власне, якщо у вас є пароль, то далі ще ввести пароль. двадцять шість. І е, так. Ну і далі, типу, натиснути е, продовжити. Так, ну, шаблон піде далі, натисне Next. І тут теж перевірить, чи він зайшов в сам аккаунт. Тут також деякі костелі, різні класи появляються. От, ну і вам вкаже, що ви авторизувалися, власне, в аккаунті, потім встановить розширення, теж про це сповістить в логові. От, збереже профіль папку, до речі, в профіль папці зберігається проксі зразу ж. І, власне, і в подальшому, коли будете юзати дані профіля під Blum, то вже проксі будуть підгружатися з підгрузкою профілю. От, ну і скаже вам, що зберегли профіль. Blum два я також вам скину, це шаблон, який я вже з яким з вами ділився. Він потребує також дебагу, я тут дещо піддебажив, що міг, але, власне, він просто перероблений під роботу з профіль папками. Тому звідси можете взяти як мінімум роботу з профіль-папками, логіку, ну а далі вже тут, де нам треба збирати монети, клеймити, то треба буде дивитися і, можливо, десь щось треба буде дебажити. Ну і зберігає кожен раз профіль папку на всякий випадок, для того, щоб не вилетіла е, телеграмка. Ну, ніби по структурі, думаю, все зрозуміло. Це Create T G Profile, це якраз створення профілів, Blum два це, власне, друга версія його. Ну і тут у вас будуть зберігатися ваші профіль-папки, ну а це саме розширення. Проксі і T G логін. Нібито все зрозуміло, надіюсь. Е, да, ну і в самому Blum два також просто вказуєте шлях до папки вже з створеними профілями.